Крупа гречана 1 кг від «Розумний вибір» 24,70. Крупа ячна 1 кг від «Розумний вибір» 11,40. Пшоно 1 кг від «Розумний вибір» 19,10. Крупа пшенична 1 кг 22,90. Крупа пшенична подріблена 1 кг 10,90. Олія соняшникова «Щедрий дар» рафінована 42,50. Олія соняшникова «Чумак» золота 51,83. Оливки зелені від «Своєї лінії» з лимоном 39,90, 270 грам. Оливки зелені з креветками 39,90. Оливки без кісточки від «Своєї лінії» 34,50 за 280 грам. Томати мариновані від «Верес» чері 89,90. Огірки мариновані пікантні від «Верес» 74,70 за 300 грам. Огірки мариновані «Крокус» з кропом 89,90 за 450 грамів. Макаронні вироби від «Розумний вибір» в асортименті 22,70 за 1 кілограм. Ріжки, спіральки, мушля. Йогурт «Молокія» густий білий, 1,6% жирності, 300 грамів, 18,50. Новинка, йогурт «Галичина» 30,70. Ось чорниця злаки, вишня. Йогурт «Дольче» 280 грамів, 31,60. Йогурт «Агуша» 185 грамів, 14,50. Сир кисломолочний, білоцерківський, домашній 0%, 54,80, 350 грамів.
5% 58,40 та домашній 9% жирності 62,70 за 350 грам. Сир кисломолочний український, нежирний 55,90 350 грам. Сир кисломолочний 62,90, 9%, 350 грам. Сир зернистий від Ферма 180 грам 35,70. Сир кисломолочний просто наше 5% 61,70 за 300 грам. 5% 55,90. Нежирний за 300 грам 50,60. Сир кисломолочний український 5% жирності 300 грамів 52,50. Сир напівтвердий Гауда та Маасдам 48,90. Моцарелла від Золотий резерв 180 грам та сулугуні 61,60. Продукт сирний, Янтар, наш сирок, молоковмісний, плавлений 23,70. Сир твердий, Комо, сметанковий 150 грам та Гауда 62,50, 150 грам. Сир твердий від Комо горіховий 150 грам 73,90. Сир твердий від Звенигора 70,30 за 160 грам. Сир твердий від Комо 160 грам, традиційний та Голландія 72,70. Сосиски «Своя лінія», докторські фірмові 103,90, 80-20 грам. Ковбаса від Добров, шинко рубана 43,50, варена нарізка за 100 грам. Філе охолоджене від Нашої ряби 15,99 за 100 грам. Набір курчат бройлерів від Наша раба. Асорті охолоджені 5,37 за 100 грам.
Стегно охолоджене від знатної курки, курчат бройлерів 10,44 за 100 грам. Стегно від своєї лінії курчат бройлерів в маринаді 13,70 за 100 грам. Крабові палички від Водний світ. Ось такі. 104,80, 420 грам, 68,30 менша упаковка, 250 грам. Крабові палички від Водний світ 200 грам, сніжний краб охолоджені 70,90 за 200 грам. Крабові палички Розумний вибір 240 грам 36,60. Оселедці в олії в асортименті 180 грам 45,90. Морський коктейль від Водний світ 200 грам 83,80. М'ясо мідії від своєї лінії варене в олії 170 грам 55,90. М'ясо мідій в олії з прянощами в стеклі 200 грам 66,90. Сьомга слабосолена від Норвен 210 грам 263,60. Форель, філе кусок на шкірі від Норвен 240 грам 293,30. Борошно від Розумний вибір вищого сорту 25,70 за 2 кілограма. Борошно кіло 800 від Дніпромлин, вищий гатунок 33,90. Борошно Хуторок кілограм 800 грамів 35,60. Цукор фасований 1 кілограм 31,90. Молоко згущене іриска варене нежирне 35,90 370 грам. Сіль кухонна кам'яна мелена, перший гатунок 14,90 за кілограм. Яйце куряче 4,57 за штуку. Яйце куряче квочка, перша категорія 56,90 за десяток. Яйце куряче, квочка домашнє, вища категорія 59,30. Яйця курячі Ясенсвіт, велетні, вища категорія, 56,90 за десяток. Курячі від своєї лінії, вища категорія, 57,90. Сардина атлантична від своєї лінії, натуральна з додаванням олії, 39,90, 240 грам. Сардина від своєї лінії атлантична в томатному соусі, 240 грам, 41,90. Сардини в асортименті, бланшировані в олії, 64,60. Сардини консерви від Боцман 62,70, 230 грам. Консерви Боцман сардина в томатному соусі 230 грам, 57,50. Сардина натуральна в оливковій олії 240 грам, 70,40. Шпроти Ріга Голд в оливковій олії 160 грам, 65,90. Шпроти в олії Делюкс Ризькі 190 грам, 68,90. Філе лосося, шматочки 120 грам, 61,50. Печінка тріски 202 грама від Делюкс 120,90. Салат овочі з тунцем по-італійськи 185 грамів, 78,90. Овочі з тунцем по-мексиканськи 78,90. Тунець від Делюкс, шматочки в олії 185 грам, 49,90. Тунець подрібнений в власному соку 185 грам, 44,90. Крекер ніжний від своєї лінії 400 грамів, 29,30. Крекер від своєї лінії 33,90, 400 грам. Шоколад Міленіум 100 грамів за знижкою 26,50. Мигдаль та журавлина, мигдаль з карамеллю та білий 26,50 в асортименті. Шоколад Міленіум з мусово-вишневою начинкою та малиновою 95 грам, 30 гривень 40 копійок. Шоколад Корона молочний та чорний 85 грам, 35,90. Шоколад Лакмі 90 грам, молочний з начинкою за смаком полуничної панакоти 35,60. Зубні пасти Sensodyne щоденний захист 60-80 65 мл. Sensodyne 100 мл 109,40. Зубна паста Sensodyne XL 117,50 за 100 мл. Sensodyne Пронамел 137,80 75 грам. Зубна паста Лакалут Актив від парадонтиту 100 мл 100 гривень 80 копійок. Зубна паста Лакалут Альпійська м'ята 101,90 за 100 грамів. Прокладки Ультра Бела 37,90. Прокладки Libresse Classic 21,90. Прокладки від Libresse Normal 34,90 10 штук. Прокладки Libresse 10 штук. Нічні Ультра 44,90. Прокладки Always Ultra в асортименті 79,40.
Зручній картонній упаковці. Воно надасть яскравого насиченого томатного смаку будь-яким стравам.
Прокладки Ультра Котекс 36,40. Щоденні прокладки Libresse Classic 50 штук 40,50. Та з ромашкою Normal Extract ромашки та алоє вера 59,40. Диски ватні косметичні від своєї лінії 120 штук 25,50. Вологі серветки натурели антибактеріальні 27,90 120 штук. Палички ватні 200 штук 16,60. Туалетний папір в упаковці вологий 17,30. Шампунь чоловічий Head and Shoulders 164,50 зі знижкою. Крем блиск для взуття від Silver 19,90. Аерозоль спрей Silver універсальний для взуття, захист від води 66,90. Шампунь-кондиціонер від Тео 46,90.
Шампунь від Dalos для волосся 1 кг 93,90. Сухий шампунь від Шаума 150 мл 89,90. Бальзам-ополаскувач інтенсивне відновлення від Pantene 275 мл 113,70. Крем-мило рідке 30,70 460 мл. Рідке мило від Тео 47,90. 400 мл. Плівка харчова від своєї лінії 38,50 80 метрів. Рукав для запікання від своєї лінії 3 метри 13,50. Фольга алюмінієва від Мелочи жизни 76,80 за 20 метрів. Гель для душа від Декора Urban 71,50 та 70,90. Гель для душу від Johnson з живильними оліями 79,80. Гель для душу від Nivea 55,50. Гель для душу та шампунь 2 в одному від Old Spice 675 мл 224,60. Пральний порошок Аквапудра Тай 3,6 кг 391,90. Капсули для прання Персіл 11 штук 179,90. Капсули Персіл 13 штук 199,90. Капсули Перволь Колор 136,60 12 штук. Капсули Tide 164,90 12 штук. Капсули Ariel синтетичні Колор 16 штук 266,30. 10 штук Ariel капсули 187,50. Набір подарунковий від Арко. Піна для гоління та гель для душу 145,90. Гель для душу чоловічий від Нівея 81,50. Кава мелена, натуральна смажена від Амбасадор 125 грам плюс 25 грамів. У подарунок 111,90. Кава Амбасадор смажена мелена 225 грамів 67,50.
Кава Якобс мелена 230 грамів 119,70. Кава Якобс мелена еспресо 174,90 450 грам. Кава розчинна Амбасадор 160,50 за 200 грам. Кава Кофі Стронг від Розумний вибір розчинна гранульована 109,90 220 грам. Кава Якобс Монарх розчинна на 10 чашок 36,90 20 грам. Вибір чаю від Мономах з ароматом лісових ягід. Байховий кенійський 45 штук в упаковці 40,90. Чай чорний Алоказай з ярликом 32,90 25 пакетиків. Чай чорний від своєї лінії, байховий дрібний, вищий гатунок 75,90 за 200 грамів. 100 пакетиків в упаковці. Напій Кока-Кола 2 літра 44,60. Напій Кока-Кола 1 літр 27,60.